Привітики, друзі! Виходжу я нещодавно на своє подвір'я, а там стільки комах, що просто неможливо пройти. Ну, звісно, я, як руда біологія, поцікавилася, а хто ж то до мене залетів у гості. І виявилося, що це та комаха, яка одна із найперших ще триста двадцять мільйонів років тому з'явилася на нашій планеті. Вам уже цікаво, хто це? Ну то знайомтеся.
Одноденки дуже дрібні комахи, які проходять складний цикл розвитку, і те, що я побачила на своєму подвір'ї, це або масове роїння самців, або момент, коли самки та самці спаровуються. Цікаво, що дорослі особини, так звані імаго, не мають ротових апаратів та й не харчуються взагалі. А чому, розповім пізніше. Та в одноденок є красиві ниткоподібні вирости. Вони називаються церці, яких відразу й не помітиш, але вони дуже важливі для комах, адже утворюють разом допоміжний апарат у парашутному польоті. Одноденки – це прабабусі всього комашинного царства, адже дійсно з'явилися на нашій планеті ще в крейдяному періоді мезозойської ери. І на сьогодні саме одноденки вважаються найдавнішими крилатими комахами. Найчастіше давніх комах знаходять в покладах бурштину.
Якщо в неї назва одноденка, то чи справді вона живе лише один день і така вся бідна, нещасна комашечка?
Одноденки дуже полюбляють мешкати біля води, адже саме туди вони відкладають яйця, і саме у воді із яєць виходять перші личинки. Вилупившись, личинки живуть у воді до чотирьох років і дихають зябрами. Харчуються личинки рослинним і тваринним планктоном на дні струмків, річок і ставків, де живуть. Або під каменями, або плаваючи вільно серед водяних рослин. Щоб довго вам не розповідати, як живуть личинки, майте уявлення, що линяють вони близько двадцяти п'яти разів, доки не перетворюються на крилату дорослу комаху, яка називається субімаго. Але вона ще не здатна до спарювання, а тому ця комаха знову ж таки линяє, доки не перетворюється на дорослу особину імаго. Ось ця вже буде здатна до спарювання та залишення потомства. Ось саме у цієї комахи ротовий апарат зовсім відсутній, як і кишечник, наповнений повітрям, і воно допомагає комахі плавно літати у повітрі. А саме це їм і треба, адже самки і самці спарюються прямо у повітрі. Самки знаходять потрібну водойму і відкладають туди яйця.
Отже, як ви розумієте, харчуватися у них просто немає часу і потреби. І вже за якийсь час, тобто через кілька годин чи добу, вони помирають, адже місію вони свою виконали за один день. Тому дійсно одноденки є одноденками.
І здавалось би, вау, як їх багато тих комах. Це просто неможливо жити з такою кількістю комах навколо. Але насправді, друзі, це дуже добре, що їх багато. Так як вони мешкають у водоймах, їхній цикл розвитку там проходить, то, звісно, вони є їжею для багатьох риб, яких ми дуже полюбляємо. Тобто вони є обов'язковою ланкою у екосистемі. Також я спостерігала відразу ж, як бабка з'явилася на моєму дворі і почала ловити цих комах, а як відомо, бабки – це хижаки. Також я вловила на камеру, як одноденками смакують різні види павучків. Тому, звісно, велика кількість цих комах буде з'їдено, знищено, вони не доживуть до того, щоб спарюватися, відкладати яєчка. І потрібна кількість їх залишиться рівно стільки, щоб вони могли відтворити своє потомство. Ну а тепер, якщо до вас на подвір'я завітає ось такий натовп комах, ви будете знати, що це ніхто інший, як одноденки із цікавими тонюсінькими хвостиками. Ой, та що б ви робили без мене, без рудої біології? Зовсім би нічого не знали про одноденок. Всім до побачення!
Руда біологія.